Владислав. І сьогодні ми будемо проводити огляд моду на Венома. Як я вам обіцяв, тут є дві частини. Першу я вже зняв, ви можете подивитися її на Ютубі. А це друга частина. Ну, може ще вийде третя, але третій мод уже не такий класний, але там інші моби, ну, зомбі, скелет та інші їм подібні. Там уже вони ніби як може заряджатися Веном. Так, ну спершу давайте проведемо огляд людей, які у нас тут є. Еді Брок, це Веном. Артон Дрейк, це Райот. Кетус Касиді, це Карнаж у нас має бути, і Спавн Сценіст. Сценіст. О, це вчений. Зараз чекайте, торгувати. Смарагдами? Чи чим там? Оце. Дивіться, що зараз буде. Це ніби як простий челік, як ви бачите. А дивіться, що буде, якщо його вдарити. Дивіться, ось. Зараз Еді Брока ударимо. Е, ні, тут кілька. О. Ну, тільки чого вони не б'ються з Карнажем, цікаво. сімнадцять. Дев'ять. Е, тільки Карнаж єдине, що він недороблений, бо якщо ви дивилися фільм Веном два, то у Карнажа там були ззаду такі щупальця. А розробники цього моду його не доробили. Давайте Карлтон Дрейка. Ось дивіться, в нього ззаду такі сірі сліди на одязі є. Вдаримо його, о, Райот. Тепер покажемо вам симбіотів. Звичайно, ще треба буде селянина заспавнити, звичайно. Так. Давай це перекладемо сюди. Це сюди. І в нас достатньо вільного місця. Так, ну це вже... Ця штука не має ніякої користі, її ніяк маску не можна. Ну, ось такі штуки вони взагалі ніякої користі. Батл, ну це ніби як пляшка. Це порожня пляшка, це із симбіотом. Ну, вона теж як предмет, а не як блок, так що ви не зможете її використовувати, якщо будуватимете Веном лабораторію у Майнкрафті. Тепер візьмемо селянина. Ну і ще, ясна річ, симбіотів їхніх. О, до речі, вони тут якраз самі по собі ще є. Ось дивіться, як, як вони ворушаться. Мені дуже подобається ця анімація. А вам, друзі?
Якщо вам сподобалась анімація, то поставте лайк на це відео. В принципі, загалом поставте, якщо вам сподобалося відео. Симбіот Веном. Ем... Ось, бачите, це симбіот Венома. І зараз ми спробуємо перейти у режим виживання. Хоча я думаю, що я сильно пожалкую, що я це зробив. Бо мені здається, що симбіоти ці, що вони не заражають гравців, а просто їх вбивають і все. Чекайте. Збереження інвентарю поставлю, чи може воно вже поставлене, пофіг. Стандартний. Так. Ніхто ніби на мене не біжить поки що, але це ще не показник. Дивіться, вже перший претендент мене з'їсти. Два уже претенденти. Ой, дуже близько. Подивіться. У Райот Боса дев'ятсот хп, у Карнажа тисяча, а у Венома сімсот п'ятдесят. Ну, Карнаж краще від усіх. Так, погнали. Чесно кажучи, навіть не знаю, що мені робити, як тепер. А що буде, якщо я тебе вдарю? Нічого. Дивіться, але все-таки він теж мене б'є. Учений теж може битися. Тобто риси притаманні гравцям. Це риси, по суті, притаманні гравцям. То ударив, як мене сильно. По пиці. По пиці. Це ще м'яко кажучи. Сподіваюся, вже відірвався, хоча факт сумнівний. Так що я забіжу. Цікаво, воно би захотів мене з'їсти. Де вони всі? Я відірвався, вони там стоять. Едді Брок, якщо заспав. Ей, а чого ти мене б'єш, типу? О, ви подивіться, як він мене добив. Е, а чого ви... Так це не смішно. Це не смішно. Це зовсім не смішно. Плакати, чесно кажучи, хочеться, що я такий йолоп. Але чого? Цікаво. Ну, типу, якщо ви дивилися фільм Веном, то лише То лише Райот і Карнаж були симбіотами, які у злочинців вселилися. А Еді Брок це був простий журналіст, який навіть був навпаки проти того, аби Веном їв людей. Якщо я не розумію, чого Еді Брок тут у цьому моді має мене бити. Чого він запрограмований? Ну добре, закриємося в туалеті, так би мовити. В туалеті. Хоча я не знаю, чи для цього це. Чого це приміщення, я не знаю. Заспавнимо. І подивимося, що з того вийде. Хоча, здається, думаю, що він. Бачите, він мене грохає. Ви на це подивіться. Це просто фігово. І, до речі, я заспавнився тут. Значить, доведеться добити все-таки тих босів. Цікаво. Ну, на жаль, не можу я співстав. Я, на жаль, не можу співставити мод на мод, де я можу сам перетворюватися на Венома і, і цей мод, але якби я співставив, то цікаво було, хто б переміг. Ну, я вже, як ви дослідили, як ви бачили вже в попередньому відео, якщо його подивилися, звичайно, то, то, гра-, то гравець там має сорок сердечок. Вже здихай. Як довго ті боси? Бо я думав раніше, чому вони боси, довго роздумав. Ну, подумай, сімсот п'ятдесят хп, деякі мають і по тисячу, як Карнаж, але не вважаються босами. Ну, по суті, я вам фактично весь мод показав. Він такий коротенький, як ви бачили, але цікаво було б із вченими поторгувати. Є такий вислів: один вчений коштує двох невчених. Але тут один вчений коштує, напевно, десятьох таких йолопів, як поселенці, а може й двадцятьох. Чесно кажучи. Все-таки я так і не подивився реакцію їх. Ай, я не того взяв, чесно кажучи. Ви не того взяли. Сценіст, так, це має бути сценіст. Чекай, ти ж хочеш бабки заробити, правильно? То заробляй. Але торгівлею, бо я тобі так просто не дам.
А що йому потрібно? Ну реально подивіться, друзі. Йому ось так смарагдів не потрібен. Ну то йди собі щасливою дорогою, а ми продовжимо огляд моду. Подивимося, що Веном зробить із цими селянчиками. Що? А чого він так ходить якось, ніби женеться за кимось? Зараз ми райотового симбіота заспавнимо. Цікаво, вони поселенців не б'ють. Але я пробував співставляти, то там ніби як все-таки симбіот, який заражає гравця, там працював. І ці симбіоти в... із цього моду його били. І вбивали всіх тих симбіотів, що заражають гравців. Як бачите, як бачите, ці симбіоти, вони не заражають гравців, а просто тупо вбивають. Що зараз його обставлю симбіотами. Єдине, що у них немає смертоносної зброї. Наприклад, у цих мали би бути такі, ну, довжелезні кіхті. А у карнажів мали би бути. Ну, думаю, якщо ви дивилися фільм, якщо не дивилися, то обов'язково подивіться. Хоча фільм має обмеження шістнадцять плюс, та його, в принципі, можна дивитися з дванадцяти років. Цікаво, як вони стрибають, подивитися було б. М, я не туди. Та чого воно? І він з цієї ями ви... Ні, він не виліз, він тупо здихає, дивіться. Скільки тут райотів повзає. Але ж вони, по суті, нікого не заражають, оті от симбіоти. Вони поселенців не заражають, вони гравців не заражають. А кого ж вони заражають тоді? У фільмі Кар... Я не говорив, до речі, у фільмі в Карнажа мали би бути щупальця. Дуже довгі. А симбіоти взагалі то, теж для тих, хто не дивився фільм, то космічні істоти, що ніби як вважалося, що людство їх знайшло. Космічні, ну, космонавти ніби як на місяці чи на якійсь там планеті. А насправді це симбіоти, ну вони, згідно з фільмом, то вони спеціально підставили. Ну, якби, як би то сказати, підіслали своїх людей. О.
Один із їх було троє тих симбіотів, один із них помер у процесі переселення, бо вони ніби як підходили не кожному. А інші, то Райот і Веном, то вони билися, ніби як у кінці серії, все-таки Веном переміг, попри те, що був значно слабший за Райота, бо Райот це був ніби як їхній, ну, командир. Ну так, у них це командир. Тобто це головний симбіот, по суті, Райот. Таке цікаво, якби це був сервер з купою гравців, я тут спавнив би веномів. Ну і різних там симбіотів, якби ще були в цьому моді інші симбіоти. Манія, наприклад, Токсин, там, ну, ну з коміксів, тобто антивеном. То, напевно, би місто відразу би кикнуло. А ще якби вони гравців заражали би. Так, і що у нас ще тут є? Ну, по суті, більше нічого такого важливого, ну хіба що. Та ні, серед броні теж нічого нема, скілів нема ніяких. А цікаво було б дізнатися, чи вони спавнеру підлягають. Точно, це те, що я хотів давно. Ага, дивіться, по троє спавнить. А оцих от симбіотів. По одному. Угу. А вже готових ніби як. По двоє. Ясно. Ну, на цьому все, друзі. А з вами був я, Владислав. Всім па-па.